Масштабні витрати Росії на війну проти України перегрівають економіку країни-агресора, але вона все ще має ресурси для продовження війни протягом кількох років. Що буквально означає перегрівання економіки і куди веде цей шлях? І чому в Росії все ще залишається стільки ресурсів?
Ну, Росія велика, кількість населення на таку територію є достатньо непропорційною, тому ресурсів дійсно багато. А тут якесь трошки інше в мене якесь питання виникло, що якби, не знаю, там, мені там ще рік назад сказали, що Збройні сили України будуть вести воєнні дії з військами Північної Кореї на території Курської області, то я думав би, що мені якийсь жахливий сон, анекдот чи жахливий сон приснився.
Анекдот якийсь.
Тому в даному випадку, але це є реальність. І дійсно реальністю є те, що на сьогоднішній день, там, напевно, більша половина бюджету цієї агресивної Російської Федерації, вона будується за рахунок військово-промислового комплексу. Тому дійсно штучно роздутий В В П, абсолютно штучно, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що а, користь від автомобіля там, цивільного, там, ще якогось там автомобіля для перевезення вантажів, наприклад, виготовлено, а це є плюс до В В П. І е, виготовлений танк, який е, згорить буквально там через якийсь короткий час від українського дрону, а ніякої користі країні не приносить. Тобто орати землю на ньому, ну, м'яко кажучи, достатньо важко.
Цієї самої додаткової вартості.
Додаткової вартості просто фізично а, немає. Тому а, в даному випадку так є певна перегрітість. Тобто а, грошей ніби стає все більше і більше і більше і більше, а при цьому вони не забезпечені товарною масою а, відповідною. А з друге, те, що ми вже, ну, про те, що говорилося в ефірі, що населення розбещується. Тобто фактично люди не думають, як працювати, як заробляти, а вони просто присіли на ці гробові, там ще якісь там виплати від родичів, які, які ці виплати отримують. І тому дійсно їхня економіка є розбалансованою. І вона такою буде ще далі, далі, далі. Але питання в іншому, в тому, що «Титанік» великий тонув довго, але все одно втонув. Тобто це закономірний результат. Друге – це санкції. Чи будуть вони, чи не будуть, і якими вони будуть. Тому дійсно, чим більше арештів російського майна за кордоном буде, це краще. Чим більше цього майна буде передаватись Україні, це тим більше краще. І чим більше дійсно санкцій буде на Росію спрямовано, це теж є добре. Але дійсно має бути відповідальність і американських компаній, і європейських компаній, коли дійсно уламки російських ракет розбираєш і бачиш ту кількість складових іноземного виробництва, які там є, від заходу до, до сходу, ти прекрасно розумієш, що, на жаль, для більшості країн бізнес на крові, на українській крові є більш важливий, ніж ті демократичні цінності, які вони нас так вчили ще до війни.
Ну, от як світ обскубує цю велику курку під назвою Російська Федерація. Цікаве рішення від лідерів Великої Сімки. Врешті вони погодили концепт надання Україні кредиту на суму п'ятдесят мільярдів, близько п'ятдесят мільярдів доларів. І кредит цей буде забезпечуватися доходами від заморожених російських суверенних активів. Наскільки це важлива історія для нас і наскільки болісна вона для Росії?
Дивіться, насправді вона болісна для Росії, тому що це фактично там порядка трьохсот мільярдів доларів з, скажімо так, з обороту Росії, з її економічного тіла були виняті. А питання в тому, що ми дуже сильно розраховували на яку суму? На цих триста мільярдів. А не знайшли ніякого механізму, як би це зробити, щоб передати, а вирішили зробити цей кредит на п'ятдесят мільярдів. п'ятдесят і триста – різниця в шість разів. Ми прекрасно розуміємо, що це той кредит, який нам не прийдеться повертати, але знову ж таки, а чи отримуємо ми щось більше, ніж цих п'ятдесят, теж незрозуміло. Якби, скажімо, війна от сьогодні закінчилась і з завтрашнього дня почали надходити цих п'ятдесят на відновлення, а на будівництво чогось інноваційного, тоді зрозуміло, що це в розвиток країни. А поки що ці п'ятдесят мільярдів – це на підтримку України в тій тяжкій економічній, військовій, політичній ситуації, в якій вона є на сьогоднішній день. Тобто фактично це певний такий собі бюджет якби проїдання, але необхідного проїдання для того, щоб країна жила, виживала і щоб, перепрошую, ми вільно могли ходити в магазини і купувати продукти, а не отримати їх по талонам.
Доводилося нещодавно чути від одного з економістів про те, що на наступний рік Україна плюс-мінус забезпечена зовнішнім фінансуванням. А ті от моменти з узгодженням ось цього платежу, який ми щойно обговорили, інших кредитів і так далі. Але в подальшому немає жодних гарантій, що наше фінансування не буде зменшуватись або навіть падати до критичних позначок. Все сильно залежить і від виборів у Сполучених Штатах Америки, і від того, як Європа концентруватиметься на укріпленні власних військово-промислових комплексів, відповідно, частка вільних коштів буде зменшуватись для нас і так далі. Чи справді Україна стоїть перед ризиком зменшення фінансування?
А, так, такі ризики, але знову ж таки це залежить від тої політики, яку буде проводити влада на той час. Тому насправді казати, що там все пропало, абсолютно неможливо, але знову ж таки ті реалії, які на сьогоднішній день, ми повинні, скажімо, все ж таки враховувати. Якщо ми чуємо від очільника Польщі про те, що військове обладнання, техніку, яка була закуплена в Південної Кореї, Ніц не дам, поки я президент, все, нічого не отримаєте.
І Корея, до речі, дуже здивувалась такій концепції.
Да, і Корея здивувалася такій концепції, да. Тому фактично так, поляки є нашими друзями, але позиція їхнього очільника одна, а позиція тих людей, які там стоять на кордоні і щось там блокують, вона зовсім інша. При цьому є інша позиція народу Польщі, який підтримує і допомагає Україні, ще інша. Тому, розумієте, ну нічого не буває білим або чорним. Воно все різнокольорове і е, потрібно робити так, щоб людям було цікаво з нами співпрацювати. Тобто, ну, скажімо так, нашій владі все більше і більше потрібно включати, як то кажуть, мозок і шукати нестандартні е, речі і їх впроваджувати. Такий собі траблшутінг має бути кожен день працювати.
Я обіцяв, що ми повернемося до інтерв'ю Єрмака «Кар'єра де Ласера». Тут якраз от логічно вплести факт з цього інтерв'ю. На прохання прокоментувати звинувачення у корупції щодо України Єрмак каже, що Російська Федерація намагається заплямувати імідж нашої держави, заплямувати імідж української влади, тоді як фронт тримається, незважаючи на корупцію. А чи пов'язані два факти – корупція в країні і спроможності українців на фронті?
<clears throat> А, дивіться, а я висловлю свою особисту думку, хтось може з нею не погодитись, це абсолютно теж нормально. А насправді я вважаю, що і Російська Федерація своїми ІПСО достатньо сильно підігріває оцю от тему корупції. Для чого? Для того, щоб зробити Україну, скажімо, менш вартісною чи корумпованою країною, якій не варто допомагати.
Ну, але є ж очевидні факти.
Є очевидні факти.
Шість мільйонів крупі не Росія насипала на ліжко, правда?
Павло, я прекрасно розумію, що є ці факти, але питання в тому, що ці факти потрібно виявляти, і з ними просто чітко потрібно боротися. Потрібно управляти тими ризиками і не допускати, щоб такі факти взагалі могли бути. Дійсно, потрібно, щоб все було в електронному варіанті, щоб була чітка система. Ну, так само, як двічі проходив медичну комісію, коли я бачив оці шухлядки з карточками, цих медсестри, які бігають по військкомату, шушукаючись там з лікарями, там, і це все є. Чи було, не знаю. Будемо бачити, як це все буде розвиватися. Тому е, е, країна, яка впровадила дію, яка багато стільки зробила, може і має можливості зробити таким чином, щоб е, роль людини в певних процесах була абсолютно чітко мінімізована. Але знову ж таки, так, з корупцією потрібно боротися. У нас, перепрошую, стільки вже органів, які з тим всім борються, ці всі абревіатури я вже, ну, вже, вже важко запам'ятовувати. Знову ж таки, я перепрошую, а, таке питання, а що там роблять молоді, накачані, гарно вгодовані хлопці в цих е, е, структурах? Вони ж всі ж, як правило, або поліцейські, або військові, або, ну, скажімо, хлопці в погонах. Що в нас дівчат не вистачає, які можуть працювати?
НАЗК, НАБУ, БЕБ. Давайте все-таки задумаємося, що молоді хлопці роблять в цих структурах. І тому в даному випадку структур багато, от хай показують свою роботу. Але не надумано, не показово, тому що треба показати якісь там результати, а дійсно по суті, по суті, і щоб це допомагало країні, а не піднімало наверх оцей бруд і робило країні ще гірше від тої, тої неякісної роботи, яку ви робите.
Сьогодні соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила дослідження, за яким опитала українців, і українці кажуть, що понад п'ятдесят відсотків з них, тобто п'ятдесят відсотків українців, половина з опитаних, кажуть, що для вступу до Європейського Союзу Україна потребує подальших глобальних реформ. Реформ. Боротьба із корупцією – це, вочевидь, одна із таких реформ. Що ще зараз, на ваш погляд, потрібно зробити нашій державі, аби ми стали більш привабливими для Європи? Ну, давайте візьмемо там в ключі економічних питань. Як взаємодіяти з малим, середнім та великим бізнесом в нашій державі, до прикладу.
А дивіться, насправді я б взагалі не ставив питання корупції, так сказати, в голову цього списку питань. Тобто є набагато важливіші речі.
Є важливіше щось?
Ну, давайте будемо щиро казати. А всі чомусь впевнені, абсолютно чітко впевнені, що закінчиться війна і буквально через день, через два інвестиції просто зальють Україну і все буде добре і так далі.
Та ні, ну з якого переляку?
Чому? З якого? Я перепрошую, але я, наприклад, там вчора спілкуючись з депутатським корпусом, з людьми, які, ну, достатньо відомі в Україні, вони впевнені в тому, що просто грошей буде, просто річка буде заливатися. Та цього не буде. Треба просто зняти з себе рожеві окуляри і чітко розуміти, що гроші йдуть туди, де сформований ринок. Тому, наприклад, якщо ми говоримо про питання того, щоб гроші прийшли в Україну, щоб тут була робота, а щоб люди були забезпечені цією роботою, щоб був рух коштів, для цього мають бути створені що? Умови. Умови на законодавчому рівні, умови на якомусь там правовому регулюванні і так далі. Але інвестор іноземний коли приходить в країну? Коли він бачить, є стабільний мікроклімат, коли є вибудоване вже національними інвесторами поле для інвестицій.
Коли є стабільний мікроклімат?
І коли ми навчимося підтримувати власних інвесторів, а перепрошую, інвестор – це не той, в кого мільярди, а той, в кого є там певний невеликий робочий капітал, який може заснувати свій невеликий бізнес. І його цей бізнес потрібно підтримувати, а не гнобити. Ну не можна в такі тяжкі часи підвищувати податки. Не можна, тому що це, це просто держава просто залазить кишенею, в кишеню до кожного з нас. Це потрібно теж розуміти. Потрібно навпаки йти шляхом, що податки мають платити всі, так як в Сполучених Штатах Америки. І несплата податків – це тяжкий злочин. Але бізнес потрібно стимулювати. Причому від великого бізнесу, який забезпечує найбільшу кількість робочих місць, найбільші надходження до бюджету України, до найменшого бізнесу, там, де йде що? Самозайнятість. Самозайнятість себе, своєї родини, своїх близьких, друзів. І якщо от такими трьома напрямками, там, малий, середній, великий бізнес працювати, якщо дійсно держава буде думати не десяти-п'ятнадцятирічними якимись стандартами, а стандартами сьогоднішнього дня, чому там згадую, там troubleshooting, тобто якісь нестандартні речі впроваджувати, не йти якимсь е, старими е, там, посібниками, які не, не працюють вже на сьогоднішній день. Отаким має бути держава на сьогоднішній день. Держава дійсно має перетворитися в сервісний такий блок, який має забезпечити і контролюючий блок, але правильно контролюючий, не влазячи в бізнес-процеси тої чи іншої компанії. Тому в даному випадку, я ще раз кажу, якщо ми навчимося працювати з власним бізнесом на рівні держави, якщо ми почнемо працювати з власним інвестором, до нас прийдуть інші. Але знову ж таки, все має вибудовуватись тільки з тої точки зору, що це має бути вигідно, вигідно Україні і українцю. Якщо це відбувається з точки зору до навпаки, що ми працюємо заради чиїхсь інтересів Індії, Польщі, Китаю, кого завгодно, тоді це Україні не потрібно. Ми маємо власні інтереси ставити, як кажуть, в главу угла.